У нас була тема «Автентичні постаті», і ми вже відштовхувалися саме від автентики. У нас були костюми, да, які нам надав музей, справжні вишиванки, так? І, і ми вже надихалися цими справжніми вишиванками, природою, автентичністю, справжністю, щоб це було по-справжньому, нашими краєвидами.
Віра Єрифа з натхненням розповідає про свій спільний проєкт з колегою Іриною Сукіасян. Він про унікальність та самобутність української культури, традицій, історії. У такі важкі часи, як зараз, важливо відчувати свої корені, кажуть мисткині.
Коли розпочалася війна, ми подумали про деякі питання, які стосуються кожного з нас, наших відчуттів, наших думок про нашу спадщину, про, про наше, про нашу самобутність, про нашу українськість нарешті. І саме це було, напевно, головним в нашому творчому фотопроєкті. Така була ідея поєднати наші власні відчуття автентичні і саме автентичними містами, де ми були, і як людина може відчути себе, може відчути себе справжньою, красивою, щасливою. Ну, от в цих, от, в цих, в цих реаліях.
На створення вдалого кадру Віра Єрифа не жалкує часу. На одне таке фото може піти півдоби. Майстрині працювали над проєктом майже два роки. Місця як криворізькі, зокрема наш Модер, так і інші мальовничі міста і села.
Там атмосфера була на Мопрі взагалі така просто не передати. Я думаю, що кожен, хто буває на Мопрі, бачить оці простори, вони надихають на щось хороше. Тільки прийшла, побачила цю траву і зразу ж сплела вінки кожному.
Майстриня ділиться, матеріалу вийшло вдосталь, однак вдалих кадрів не так багато. Вирішальний фактор у виборі світлин для виставки – справжність. Крім того, деякі кадри – свого роду експеримент з фотопроєкцією. Реквізит автентичний – це вишиванки та інший одяг, наданий Криворізьким краєзнавчим музеєм. У проєкті і відомі українські постаті.
Тут у нас є фотографії, які ми зробили з особистістю Лесі Українки. І цю ідею, саме цю, цю тему хотілося б, щоб вона мала продовження.
Хочеться чогось іще продовжувати, можливо, в цьому стилі. Життя покаже. Мені здається, життя воно саме надихає. Зустрічаються люди, які тебе надихають на щось нове.
Тим часом талановиті криворізькі майстрині самі стали натхненням для відвідувачів виставки.
Наша особистість українська дуже виражена в роботах, в оцих костюмах, в самої композиції. Відчуття того, що ти поринув в свою історію.
Фотовиставка в бібліотеці на Поштовій діятиме до кінця літа. Кожен бажаючий може вільно відвідати її щодня, крім неділі. Артур Орел, Максим Пономарьов. Цей день.